У Росії теж закладені рекордні для неї гроші на армію – 109 мільярдів. Країна, попри усі санкції, має можливість фінансувати війну. Як так? Все просто. Санкції обійшли, обмеження не спрацювали так, як мали це зробити. Енергоносії як продавалися, так і продаються. Тож гроші у російському бюджеті є. А істотне збільшення витрат на армію вказує на те, що Кремль не просто налаштувався на сценарій довгої війни, але й бачить в цьому потенціал для економічного зростання. Воєнка тягне за собою і іншу промисловість. Судіть самі, у липні 2023-го було зафіксовано зростання на майже 5%. Істотна частка припадає на галузі, які пов'язані із забезпеченням війни. Зростання у 2023-му порівняно із 2022-м відбулося у виробництві транспорту 66,7%, комп'ютерів та електроніки 42,6%, навігаційних приладів 72,4%, електрообладнання 29,5% та спецодягу 40,4%. Тобто війна вигідна Росії, адже її підприємства поза межами зони бойових дій.